Шановні друзі, ми раді знову зустрічі з вами. І цього разу в гостях у нас відома людина, людина непересічна, генерал-лейтенант Скіпальський, фундатор української військової розвідки, один із колишніх чільних працівників Служби безпеки України, народний депутат, заступник міністра надзвичайних ситуацій. Отже, перше питання, яке я адресуватиму Олександру Олександровичу, це місце і роль спеціальних служб, зокрема військової розвідки, в долі держави, у її будівництві. Бодай коротко про специфіку цієї служби і її потреби для держави.
Дуже приємно, наша зустріч відбувається в дні, коли ми тільки що відзначили 14-ту річницю з дня створення української військової розвідки. І, <clears throat> знаєте, це і невеликий час, а для особистості, для людини, скільки їй Бог відводить життя, і особисто для мене це вже історія. Все залежить від конкретного історичного часу і ситуації, в якій знаходиться країна, по відповіді на ваше запитання. Але теоретично, здається, ми з вами сьогодні переглядали мудре вчення одного.
Ось воно є.
Ага.
Мистецтво стратегії, Сунь Цзи.
Це не перша книжка, вона напевно, найстаріша, але ще з часів єгипетських фараонів і з часів Мойсея питання розумного використання спецслужб знаходило своє відображення в житті. І що цікаво, пам'ятаєте, у Біблії Раав, блудниця, була залучена до визначальної роботи, бо вона була першою утримувачкою конспіративної квартири для розвідки.
Безумовно, що роль спеціальних служб в Україні також теоретично мусить бути визначальною. Історичний період використання спецслужб був різний, від героїчного до трагічного. Я б хотів не торкатися того жахливого минулого, яке було на певний період з радянських часів. Я хотів би торкатися, що в незалежній Україні 14 років тому була створена військова розвідка на основах українського патріотизму. Свідомого, з кожним офіцером проводилась індивідуальна робота розуміння його, в якій він державі живе і якій нації, якому народу служить і захищає. І, знаєте, це практично знайшло своє відображення в період Помаранчевої революції. Саме військова розвідка, так як і військова контррозвідка в складі Служби безпеки, були на боці Майдану.
Я знаю, що, власне, ви, генерал Скібінецький, були ініціаторами звернення до народу від працівників спеціальних служб, і роль і військової розвідки особливо в перемозі демократії тоді на Майдані, можна сказати, визначальна.
Відкрито.
І в своїх інтерв'ю ви про це говорили, але я думаю, що глядачам тут буде цікаво, бодай про кілька епізодів, які пов'язані з визначальною роллю військової, саме військової розвідки в тому, що жодна краплина крові не пролилася тоді, в той складний, вкрай напружений час.
Знаєте, кожна людина має визначальний момент або період в своєму житті. Враховуючи мій більше як 40-річний досвід роботи в спеціальних службах, я хочу відверто і щиро поділитися своєю радістю, що саме мій виступ без протоколу, виступ на багатотисячному мітингу, де було більше ніж 200 тисяч людей на Майдані, для мене є віхою, якої я більше вже ніколи в житті не побачу і не відчую. Це, знаєте, це так, на завершення мені Бог подарував цей момент.
Тисячі людей скандували «Слава Службі безпеки України». До цього ніколи не було, і я думаю, що в найближчі років 20 цього не відбудеться. Чому? Тому що дійсно в момент, коли ситуація ще коливалася, в момент, коли були спроби направити внутрішні війська, в момент, коли ще не було зрозуміло, як будуть діяти підривні центри, Служба безпеки України і її голова на той час Ігор Смішко, мій учень, мій приятель, мій керівник, прийняв однозначну позицію і, безумовно, що виступити просто на мітингу я міг в будь-який час. Але я виступав, і генерал Скибинецький, і ще нас було там 5 офіцерів, виступили від імені служби, від імені тисяч співробітників, і це внесло свій певний резонанс. Ми потім спілкувалися з багатьма людьми, з генералами Збройних сил, МВС, які прокоментували це так. Якщо ми почули, що Служба безпеки зайняла таку позицію, значить перемога буде за Майданом. Правда, дуже прикро, що ця перемога не знайшла подальшого розвитку у сучасній Україні.
Пане генерале, от я тримаю в своїх руках газету, яка видається в Лондоні, Великобританії, «Українська думка». Це за серпень місяць цього року, 2006-го. Стаття велика. «Служба безпеки України на службу кланам і Москві». Три крапки. Назва статті. І ось тут є кілька... Це прикро читати навіть такий заголовок. Тут є кілька позицій, які я зараз зацитую, і хотів би, аби ви їх прокоментували. Отже, йдеться про те, що ефективність Служби безпеки в результаті реформування, тут це слово закавичене, може призвести до прикрих наслідків. Отже, йдеться про проект реформи Служби безпеки, що передбачав відокремлення, ліквідацію низки ключових підрозділів, в тому числі відмову від виконання правоохоронної функції, боротьба з тероризмом, шпигунством, корупцією і організованою злочинністю. І справжні професіонали обурилися отакій перспективі реформи. Будь ласка, ваш коментар.
Ну, безумовно, любу структуру потрібно вдосконалювати.
Дуже гарно, що у Львові читають газети з Лондона і на таку цікаву тему. Я завжди казав, пане Олеже, що ви досвідчений журналіст і історик. Спеціально для мене приготували таке важке питання. Але я відповім. Відповім, тому що питання надзвичайно серйозне. Те, що тут пропонується, потрібно було, на мій погляд, реалізувати ще в далекому 91-93 роках. Цього не було зроблено. Сьогодні, мені здається, чергова реформа затіяна під впливом окремих персоналів, які не зовсім правильно розуміють роль і місце спецслужби в країні, і, напевно, штучно підганяється під певні стандарти вимог в результаті нашого міжнародного співробітництва. Відносно особливо старих співробітників, ну, колишніх співробітників і так далі. Якщо на сьогоднішньому етапі становлення нашої держави позбавити Службу безпеки, ну, прав тих, яких вона має як правоохоронний орган, це послабить обстановку боротьби із злочинністю в країні. А те, що позбавити в цілому в ході реформи правоохоронних органів дублюючих систем, це потрібно робити. І я вбачаю багато чого тут від лукавого, тому що президент, здається, вчора чи позавчора подав цілий пакет по реформуванню правоохоронної системи в інтересах боротьби з корупцією. Але знаючи реальну обстановку і чому у нас корупція існує, чому ми її не поборюємо, подібною реорганізацією Служби безпеки результату не буде досягнуто, буде зруйнована одна із важливих впливових структур в державі. І тому я думаю, що депутати, і є депутати-спеціалісти в парламенті, до цього питання підійдуть виважено, і ми побачимо, в якій такій важкій боротьбі буде ця реформа проводитися.
Добре, зрозуміло, але тут ще є витяг із листа офіцерів Служби безпеки, який, здається, навіть був надрукований, відкритий лист, здається, він був надрукований навіть в «Україні молодій». І йдеться тут про що? Про те, що існує, зараз іде про те, що про роботу спецслужби, яка не виконує свої обов'язки, у тому числі щодо об'єктивного інформування президента про загрозливі внутрішні та зовнішні суспільно-політичні процеси, що зазіхають на конституційний лад в Україні. Це констатують як факт офіцери середньої ланки Служби безпеки.
Отже, ваша точка зору, ваша позиція з приводу позиції, даруйте за тавтологію, молодших офіцерів СБУ.
Ну, я знаю, що в службі є дуже багато офіцерів, патріотично налаштованих, професійно підготовлених, які розуміють, що така структура повинна безумовно працювати не на корзину, як кажуть, вона повинна працювати на кінцевий результат. А кінцевий результат – це реакція або врахування вищим керівництвом об'єктивної скритої інформації, яка не просто так відкрито знаходиться серед суспільства і також серед стосунків в міжнародних сферах. На жаль, я би, це звужене питання, я би глянув би ширше. За 15 років Україна так і не напрацювала системного підходу до забезпечення національної безпеки, тому ми і не маємо такого стабільного становища в Україні. Повинні працювати цілі інституції таких правоохоронних органах в ім'я існування стабільного політичного і економічного курсу держави. Все це повинно підпорядковано бути в інтересах зростання економічного рівня життя громадян. Тобто повний цикл. Для того поряд з іншими структурами повинна бути координуюча роль вищих органів влади по реалізації отриманої інформації. Системний підхід. У нас його то створювали, то розвалювали. Комітет з питань розвідки, Рада національної безпеки. Міняються фахівці, то приходять шоколадні королі, то приходять корабели, то приходять люди, які далекі від розуміння національної безпеки. І саме головне, що приходять ті, кого керівництво призначає, бо вони зручні. Вони, якщо не заглядають в рота в повному розумінні цього слова, то є так званим під фальшивою тезою людина нашої команди. Дуже цікаве питання, воно і в майбутньому буде важливе. Що значить людина команди? Ми всі люди однієї команди, це української держави. І тому перше питання, яке повинно нас об'єднувати і підбиратися, це, якщо хочете, стержень, це любов до України. Це не просто слова, це повинен бути патріотично налаштований громадянин, який апріорі відмітає все, що не є на користь Україні.
Це перше питання. Друге – це професійна підготовка. Не просто я повинен бути вам відданий, я вам повинен відданий в плані організаційно-управлінської діяльності через призму виконання моїх обов'язків по забезпеченню безпеки нашої з вами країни. Тобто ширше розуміння або прицільніше повинно, на чому базуватися відданість. На жаль, ці 15 років у нас відданість базувалася не завжди на цих позитивних, життєвих, історичних моментах, а на тому, що ніхто не буде розшукувати в офшорних зонах рахунків, які в ході неправильної приватизації зроблені, як існує термін прихватизації, збагачували певну категорію людей. І ми можемо з вами привести приклад багатьох, хто починав в 91-му році бізнес із простих спекулятивних акцій. Потім на тому він зростав, ішов в політику, ішов у владу, збагачувався і в кінці кінців в ім'я цього збагачування займав владні щаблі і після цього розставляв кадри, які б йому що, не заперечували б цьому збагаченню. От тут сама велика помилка була і сама велика небезпека. Ми не зробили інституту підборів кадрів, відданих інтересам держави, віддані національним інтересам, порядними і, безумовно, розумними. Я ніколи не буду належати до категорії людей, що люди, які, ну, як сказати, належать до категорії жебраків, будуть захищати державу. Навпаки, я вважаю, що трагедія України в тому, що вона не має багатої, але свідомої національної еліти.
Ви щойно згадали про тих, хто накопичив собі статки. Я пам'ятаю минулорічну нашу розмову, це було відлуння того скандалу, в епіцентрі якого опинилися любі друзі Порошенко та інші. І ви мені, даючи інтерв'ю, розповідали про те, що шоколадний король зазіхнув в пошуках подальших зростання своїх статків, зазіхнув на острів, там, де розташована військова розвідка. Це щодо того, наскільки патріотичною чи не патріотичною є новітня українська буржуазія.
Ну, я вже вам сказав, що, на жаль, в Україні немає. Я на верхніх ешелонах.
Чим закінчилася ця історія того проти...
Ми перемогли.
Громадська думка перемогла. Піднялись тисячі офіцерів, які заявили свій протест, і не відбулося призначення нового керівника, якого хотіли тоді призначити, щоб він цьому сприяв. І апетити Петра Порошенка на цьому питанні були вгамовані. Ну, для нього наступали важкі часи, тому що він і на будинок, на який побудований і зараз добудовується, про який ми чули від багатьох, що його треба знести там і так далі. І там йому не вдалося, тому він дещо опинився в скрутному стані, і я думаю, в подальшому у нього він буде непростий.
Я ще хотів повернутися до такого питання, але, очевидно, ми в наступній зустрічі більш докладніше торкнемося його. Це йдеться про роль і місце так званих агентів впливу, про яких ви згадали в своєму інтерв'ю газеті «Діло». Це складна і дуже небезпечна для української державності ситуація, коли агенти впливу існують у Верховній Раді. А така, очевидно, небезпека є. Сьогодні ми змушені за лімітом часу завершити цю зустріч, але найближчим часом ми повернемося знову до розмови, до цієї важливої теми ролі і місця спеціальних служб в історії, в сьогоденні нашої української держави. Дякую, до побачення.